Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене знов чергова закупка. Тут українські ковбаски, тут червоний маркет, тут А Т Б і тут ось такий пакуночок, який я далі відкрию в відео. Це для е, діток В П О, С С О і У Б Д. Е, з Японії діти готували власноруч подарунки. І ми отримали один із них сьогодні. Тому далі покажу вам, що там в ньому є. А поки що почну з закупки. Значить, в українських ковбасках я взяла чоловіку балик свинячий. Ну, правда, не тільки йому, ми всі його будемо їсти. Ось такий шматочок, він коштував двісті сімдесят три гривні тридцять дві копійки за кілограм, тут чотириста п'ятдесят грамів на сто двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І взяла сину сосиски, зайченя називається дитячі, сто шістдесят п'ять гривень шістдесят шість копійок кілограм, тут сімсот чотирнадцять грам на сто вісімнадцять гривень двадцять вісім копійок. Далі у мене йде що? Далі у мене йде червоний маркет. Так, губки кухонні, бджілка я купила за п'ятнадцять дев'яносто вісім, п'ять штук. Ні, неправильно. Вермишель на п'ятнадцять дев'яносто вісім, дві штуки. Одна сім дев'яносто дев'ять. Не знаю, що це за макарони, що це за мівіна, але чисто із-за цієї дівчинки я вирішила взяти нам з донькою спробувати. Вона в мене таке все любить, тому я придбала. А губки кухонні бджілка коштували двадцять дев'ять гривень. Далі вологі серветки, це я собі взяла у сумочку дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять штук. Шкребок кухонний, саме те, сім дев'яносто дев'ять, непогані, дуже-дуже непогані. Далі валик для чищення одягу на двадцять аркушів коштував дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Акційні у них серветки зараз сто двадцять штук, коштують дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І що мені подобається, вони з цим клапаном, це дуже практично. І ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто двадцять штук, це дуже-дуже хороша ціна. Далі гель для душу Шик Нектар. Я хочу зібрати їхню колекцію, шоколадний в мене є. Тепер взяла ось такий блубері. Коштував він сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Зубна паста. Також у них зараз по акції сім трав, п'ятдесят мілілітрів, фірма Колібрайт якийсь, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Олія від зморшок. Лісова. Лісова чи лісова, як правильно називається, я не знаю, вона натуральна. Пробували у мене вже дві мої подружки дану олію і сказали, що вона супер-мега класна під масаж, що вона не забиває пори і дуже-дуже непогано поглинається і працює. Відновлення та ліфтинг з олією аргани. Тут я вам зараз покажу то, що вони тут понамальовували, понаписували. Застосування, що там, я вже не бачу сама нічого через камеру. Я вам скажу так.
Наносити на обличчя два-три рази на день масажними рухами. Ну, звісно, два-три рази на день ніхто його не буде наносити, а от раз на день увечері можна буде зробити непоганий масажик. Єдине, що пластикова ця скляночка, баночка. Тому спробую і вам тоді вже залишу свій відгук. Далі син попросив у мене чергову колекційну машинку Hot Wheels. Він ними особливо то не грається, але він збирає їх. Вже у нас колекція McQueen є, тепер колекцію Hot Wheels збираємо, ще в нього колекція, коротше, залізні машинки. Пластмасові він не любить, ми збираємо залізні машинки. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І купила, має бути в будинку якийсь атрибут Хеллоуіна. Тому узяла у них такі нічнички. Опа. Ось так він блимає красивенько, прикольний. Вирішила взяти. Для доньки. Сину машинка, доньки гарбузик. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий. І далі, далі буду вам розповідати, що я нагребла в А Т Б. В А Т Б на цей раз я нагребла небагато. Чек паскудніший дали. Так, почнемо. Гриби печериці. Коштували вони сто двадцять вісім дев'яносто п'ять кілограм, тут двісті тридцять вісім грамів, коштували, обійшлися мені в тридцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Це я буду робити макарони з філе, з грибами, з вершками, з сиром. Смакоту будемо загалом робити. Далі цукерки жувальні, Бебетто, вісімдесят грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Шоколад Лакмі, допоки він по акції, він смачненький. На цей раз взяла такий, хотіла полуницю, але не було. Був тільки такий або з печивом. З печивом ми вже їли. двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Далі цукор ванільний, в мене закінчився. Я все використала на сочники, тому взяла дві упаковочки в запаси по гривні п'ятдесят одна штучка. Е- Дріжджі львівські, так як я зараз часто випікаю е, хліба, е, взяла дві пачечки, десять вісімдесят пачка на двадцять одну шістдесят. По акції у них масло ферма, я ще минулу закупку хотіла його взяти, але забула, тому на цю взяла. сто вісімдесят грамів, коштувало воно сорок одна дев'яносто, дуже-дуже непогана ціна. Далі батончики своя лінія рок-н-рол, це вафельні, це я взяла собі, я люблю вафлю у будь-якому її прояві, тому взяла спробувати, дивлюся, на закупках дівчата досить непогано їх беруть, тому взяла по п'ять гривень десять копійок кожна. Потім філе Не впевнена була, що в мене в морозильці є філе, тому <laughs> вирішила взяти на макарони спагетті, паста, як його правильно назвати. сто вісімдесят одна гривня сімдесят дев'ять копійок за кілограм, тут п'ятсот тридцять чотири грами на дев'яносто сім гривень вісім копійок. І сім копійок мені пішло знижкою. Далі, далі соус. Ось такий карбонара, це так само буде нам до макарошок, двадцять сім гривень шістдесят копійок. Ми вже його неодноразово брали, і він нам досить-досить заходить, такий смачненький. Взагалі-то я соуси не люблю, а це і люблю. Е, йогурти живинка е, зі малиною, зі малиною і смородиною по одинадцять гривень дев'яносто копійок на двадцять три гривні вісімдесят копійок. Знову взяла закуску, ось таку своя лінія, якось на цей раз під домашній хлібець, вона в нас так швидко закінчилася, тому поки в акції взяла, тим більше, що тато у нас таке любить, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Купила ще один батон, двадцять три гривні вісімдесят копійок. І водичка, водичка, водичка п'ятна в об'ємі шість літрів, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Жодного разу ще не брала цю воду, вирішила взяти і спробувати. Ну і зараз далі я це все, це все попакую і буду вам показувати, що нам передали дітки з Японії. Дівчата, ну що, починаємо нашу розпаковочку. Почну з того, що це дуже приємний такий бархатний мішечок, і мені, ну, це видно, що це вручну пришито, прошито, досить гарненько, і наповнення зараз буду потихеньку доставати. З самого верху був ось такий рушничок, він, е, не знаю, <laughs> яку, який він, але якість непогана, і він такий досить-досить немаленький. Ось моя рука, ось рушник, його можна як для обличчя використовувати. Ось так далі. Далі ось такий набір. І, до речі, до речі, це дітки малювали і вони переписували, тобто їм був написаний там текст плюс-мінус на українській мові. І це дітки з Японії писали своїми руками. Ось такий лист. Я бажаю тобі миру з любов'ю з Японії. А тут, а тут, ага, тут кар... Ні, це папір. Це все кольоровий, красивий, такий блискучий навіть, такий блискучий, золотистий. Ось така велика купа папіру. У кожної дитини, у кожної дитини подарунки були абсолютно різні, тому що діти збирали кожен сам. Хтось е, щось робив своїми ручками, хтось щось купував, хтось щось з дому. Так, ось така косметичечка. В цій косметичці лежали дві зубні паст, е, щітки. Тобто, чи дівчинці, чи хлопчику. Далі.
Далі ось такі два м'ячика, рожевий, жовтий і кружечка пластикова, але пластик досить-досить якісний. Так, далі. Тут у мене просто розпаковка, <laughs> мені донька випаковує. Ось такий зошит. Ой, він такий гарненький. Кожна сторіночка, як бачите, кожна, геть кожна. Це, мабуть, достанеться старшій дитині. Вона таке любить. І ось такий другий. Ага, тут іще подгончик. Наклеєчки у вигляді машинок. Як бачите, все їхніми ієрогліфами написано. Ага, це ось такий звичайний. Далі, далі, що в нас іде? Ось такий пенальчик. Пенальчик. У пенальчику витягаємо, витягаємо, витягаємо. Зараз все витягнемо. Нібито ні, не все. Ось ось ще. Так, а що це таке?
Це на олівці одягається. Отак.
А, да, це колпачки?
Да. Угу.
Угу.
Для олівців.
Значить, це колпачки для олівців. Це саме олівці. Я так розумію, вони, ні, вони не кольорові, вони всі е, сірі. Ще один колпачок, дві стирачки і стругачка. Причому для різних олівців, більших, менших і середніх. Далі. Ага, у них навіть олівці всі йдуть в цих, як у нас фломастери. Ну, це класно, щоб воно не ламалося.
М.
Набір олівців. Набір олівців з колпачками. Далі. А хто це те? Не, пи- не пишіть, ну дує.
Ні.
<laughs> Дує воздухом. Ось такі, ось такі милі чудики.
Вентиляція.
Для купання. Далі. Ось такий медведь. Медведь, медведь. Брелок. Все?
Да.
Ось такий подарунок дітки з Японії е, прислали нам в Україну. Кожному свій, у кожної дитини індивідуально. Декілька подарунків я бачила, десь мішочок повніший, десь пустіший. Ну, тобто, кожному діставалося подарунки індивідуально. Дякуємо їм, е, миру їм, миру нам, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!